Чи можна лікувати гастрит в домашніх умовах? Я не лікар. Я даю лише ті поради, які перевіряю на собі. І одразу скажу вам, краще звернутися до лікаря і не гратися з цими серйозними темами. Менше з тим, я вже багато разів звертався, і у мене виникає питання, як же в домашніх умовах почати лікувати гастрит? І ми зробимо з вами такий цілий цикл. А власне, до висновку, я вам зараз буду розповідати про препарат, я прийшов, передивившись тони відео лікарів, до яких респект та повага. Про що ж ми сьогодні будемо говорити? Про таку дуже важливу речовину, як глютамін. Не глюкозамін. Глюкозамін – це коли у вас з хрящами проблеми, мені також доведеться приймати. А дивіться, глютамін. Лікарі практично всі притомні говорять про те, що треба, якщо у вас пішов, особливо загострення і болить, беріть, знайдіть глютамін і починайте приймати. Ну, окей. У мене є в центрі міста знайомий хлопчик, у якого магазин спортивного харчування. Думаю, зайду-ка дізнаюсь. Заходжу, дізнаюсь. Він каже, дійсно є, скажу більше, я його сам приймаю, дуже сильно допомагає. Яким же ж чином глютамін, який радять всі лікарі, може нам допомогти? Перелічую. Перше. Відновлює слизову оболонку. Та годі й говорити, що гастрит – це запалення цієї слизової оболонки. Ось чому це не так легковажно треба ставити і не така легка хвороба, як здається. А ось оця штука, вона відновлює слизову оболонку. Тобто слизова ваша одужує, зцілюється, можна сказати. Друге, захищає від подразнення шлунку. Третє, зменшує процес запалення. І четверте, посилює, підтримує, посилює ваш імунітет. А як же його треба приймати? А от в цій банці є така ложечка. І от прямо так берете ложечку. Ще от цього хлопця запитав, директора магазину, який, ну, такий прошарений, скільки треба приймати? От берете ложечку. І він мені порадив так. Каже, я вже по декілька ложечок, вам треба починати так. Зранку одна ложечка, натще серце, тепла водичка, і випили склянку. І на ніч. Я почав це робити. Що можу сказати? У мене біль зник, це точно, і мені стає значно краще. Далі з'їж, починається вздуття живота. Зараз вздуття нема, але я використовую ще інші методи, про які вам з часом і розкажу. Слідкуйте уважно, а вам бажаю здоров'я.